Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ви на каналі Пані Зося з України. З України, з моєї рідненької України, яку я обожнюю. І вона у нас найкраща. І це дійсно так. Ранок у нас. Слава Богу, що він настав. Красунчик. Горець Ред Барон. Ред Дракон, хто як називає. Треба садити на сонці, і тоді такий красунчик. Такий у мене тут куточок. Куточок чекаю. Це бруслина. Чекаю просто деякі квіти, щоб відквітли, і потім з ними розпрощатися. Розквіт лілейник, синя флокс синього кольору вранці і ввечері розквітає. І розквіт акант. Бачите, красунчик акант. Красунчик. Розквіт акант, таке гарне в нього листя, такі гарні в нього суцвіття, такий у нього гарний колос. Мої дорогенькі, я вам щиро дякую, що ви заходите на канал, дивитеся відео дорослої жіночки. Мені дуже приємно. Ой, мої дорогенькі, так хочеться спокою і миру. Дуже-дуже хочеться. Дуже. І тільки тепер розумієш, як гарно ми жили в нашій рідненькій Україні. Як ми гарно жили. І так хочеться спокою. Тримаймося, тримаймося, бережіть себе і Україну.